Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з флісовою піжамкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька флісова піжамка. Наступна спальні штанці леопарди. Розмір XL. Розмір LXL. Розмір XL. 2XL. Ще ось така піжамка з сердечками. Розмір XL, 2XL. Леопардові штанці. Розмір XL. XL комплектик. Розмір М, флісова піжамка. Штанці. Фірма Next. Розмір 10 англійський. Ось комплектик, комплектована піжамка. Розмір XL, штанці з метеликами, шортики. Флісові штанці. Фірма Primark. Розмір XL. Комплектик. Ще ось спальні штанці. Дивимось далі. Limited Collection. Розмір L. Спальні шортики пухнасті. 10 англійський розмір. Розмір S, топчик. Шортики спальні, розмір XL, 2XL. Розмір 18 англійський. Ось такі флісові спальні штанці. Розмір М, фірма Disney. Розмір XL. У нас вже були такі кофточки, ось комплектик до нього. Дивимось далі. Шортики. Шортики, потім ось такі бембіки класні. 20 англійський розмір. Розмір XL. Така велика флісова піжамка. У нас була тільки що така кофта. От комплект. У нас вже ще одна комплектована піжамка. Розмір L шортики. Розмір XL. Ще. Розмір М. 16 англійський. Комплект. Дивимось далі. Верх, розмір М. Спальні штанці, розмір М, флісові. Розмір L.
Розмір LXL. S, фірма Primark. Комплектик. Ще ось такі простенькі штанці спальні. Флісові штани. Гарні. Шортики. Розмір XL. XL. L. Багато великих розмірів. Розмір XL. Ще шортики. Гарненькі. One size. Такий худі, великий худі. З сердечками, флісові штанці. Фірма Fi and Fi ще штанці. Фірма Tuyu, розмір 12 англійський. Кофта гарненька. Топчик. Розмір М. Фірма Primark, розмір S, ще кофта. Розмір 12 англійський, ось такий з вушками, миленький. Зараз я частину тільки приберу. У нас ще залишилась невелика кількість. Продовжимо наш огляд. Так. Ось так зараз продовжуємо. Ще легкі спальні штанці. Розмір LXL. Точніше, 18 англійський, ось вам комплектик. Кугурумік. Ведмедик такий прикольний. Ще кугурумік. Фірма Fi and Fi. Розмір XL. L. Ще з пінгвінчиками. Розмір оверсайз. Ось такі штанці з котиками. Розмір L. Ще кугурумік. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.